Добрий день. Так, розпочинаємо тридцять восьме чергове засідання виконавчого комітету. Кворум є у нас?
Так.
Кворум є, присутні члени виконавчого комітету, начальники управлінь. Ні. Ні одного депутата навіть немає, так? Да? Порядок денний з вісімнадцяти питань прошу за основу. Немає?
Немає.
За? Проти, утримався одноголосно. Дякую. Про встановлення розміру вартості харчування учнів спеціалізованого спортивного класу на базі Броварського ліцею номер дев'ять Броварської міської ради Броварського району Київської області у двадцять п'ятому році. Мельник Миколаївна, начальник управління освіти і науки.
Ага. На базі дев'ятого ліцею ми вже створили спеціалізований спортивний клас, де набираємо дітей з п'ятого класу.
Так.
На сьогодні по списку п'ятдесят одна дитина. А відповідно від постанови про затвердження норм порядку харчування, оздоровлення, відпочинку для дітей учнів спортивних класів передбачено підвищення норми харчування. І тому, зокрема, збільшено кількість картоплі, м'яса та риби у щоденному раціоні. І за розрахунком вартість дворазового харчування для однієї дитини становить до ста сімдесяти гривень на день. Сніданок шістдесят сім десять, обід дев'яносто гривень. тридцять одна дитина. А я сказала? п'ятдесят одна.
п'ятдесят одна.
Ну, це багато. тридцять одна.
Ти думаю, собі клас.
Все, вибачаю.
Як в Китаї вже клас.
Вибачаю, тридцять одна.
Які пропозиції підтримати?
Підтримати.
Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Дякую.
Дуже дякую. В свою чергу хотіла подякувати всім, Петру Івановичу, вам, Ларисі Миколаївні, Тетяні Михайлівні, Олені Віталіївні, Людмилі Анатоліївні, всім, хто і службам, і юридичному відділу, соціальному захисту, Василю Григоровичу, Олександру Михайловичу, всім, хто приходив, нам допомагав на закладі, мив, прибирав, ми зусиллями загальними, Мельниченку Богдану, Ларисі Миколаївні Теплюк теж, Тетяні, да, всім, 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 Нателі, всім, всім, всім дякую, тому що завдяки Ірині Миколаївні, завдяки спільними зусиллями ми змогли відкрити школу.
Всі, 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 кого бачимо, всі.
На сьогодні я була зранку. Клінінгову компанію вони замовляють на коридорні туалети, тому що робітників немає на сьогодні, один працівник. А взагалі школа працює, діти раді, веселі, всі працюють в одну зміну і все йде по нормі. Тому я щиро дякую всім.
Бровари благоустрій, да.
А стіни вже порисували чи ще ні?
Да. М?
Стіни ще не розмалювали?
Ще не встигли.
Поки сходять.
На цю суботу ще людей не збираємо мити стіни, ні? Хорошо.
Так, каторжані, треба відпочити трошки, підождіть.
Да, дуже дякую. Да, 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 да.
Джерельце.
Ні, на зірочку.
Підемо на зірочку.
Давайте зірочку.
Так, добре.
Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення.
Опікун просить надати дозвіл на е, продаж одної третьої частини будинку і одній третій двох земельних ділянок, які належать е, його підопічному. Кошти будуть використані на потреби підопічного. Це його батько.
Дали на комісію.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном.
Заявниця просить надати подання до суду щодо можливості призначення опікуном над донькою, повторне звернення кожні два роки процедури.
На жаль, суд тепер повинен раз в два роки. Для мам це просто така законодавча норма, дуже важка. Кожні два роки нічого не змінюється, але ти йдеш в суд, визнаєш недієздатною, опікуна призначають ту ж саму маму над тією ж самою дитиною.
Прошу підтримати. Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання до суду подання щодо можливості призначення опікуном.
Заявниця просить призначити її, е, надати подання до суду про призначення опікуном над сином. Аналогічна ситуація, повторне звернення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборони роботи та взаємодії з правоохоронними органами.
Курси англійської мови звернулися, у них день відкритих дверей буде проходити двадцять-тридцять чоловік шостого вересня з одинадцятої до тринадцятої години. Укриття знаходиться в найближчих будинках. Все.
Прошу підтримати.
Пропоную погодити.
Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. І давайте додаткове зараз, будь ласка. Ні?
Є
Ні? Добре. Тоді про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління інспекції та контролю.
Підставі звернень фізичних та юридичних осіб були проведені зелені насадження, складені акти, наявні матеріали депутатів, якщо комусь цікаво.
Якби ми ще встигали різати. Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую, Богдан Миколайович. Про взяття на квартирний облік у виконавчий комітет Броварської міської ради Броварського району Київської області, внесення змін в облікові справи. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності та житла.
Всі заяви розглядалися на початку сезону Проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про відмову у взятті на квартирний облік та зняття з квартирного обліку виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Особи передбач- е, перечислені в даному проекті рішення е, знімаються з квартобліку у зв'язку з смертю або з забезпеченням житлом відповідно до чинного законодавства.
Прошу підтримати. Хто за,
Я не голосую, там конфлікт.
проти, утримався. Один не голосував, рішення підтримано. Дякую. Про виключення житлової площі з числа службових, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять другого десятого дев'ятнадцятого року за номером тисяча сто тридцять три, від двадцять дев'ятого десятого дев'ятнадцятого року за номером тисяча сто шістдесят шість.
У зв'язку з зверненням Київського квартирно-експлуатаційного управління Міністерства оборони України дані квартири виключаються з складу службових.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження умов передачі в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону.
Даний проект рішення передбачає затвердження умови передачі частини приміщення по Гагаріна п'ятнадцять для встановлення банкомату.
Прошу підтримати. За, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону.
Даний проект рішення передбачає передачу в оренду без аукціону два об'єкти: управління освіти та міської частини.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про включення до переліку першого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону.
Передача, підготовка передачі об'єкту, а саме частини приміщення Купави. Буде оголошений конкурс.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано також. Про продовження терміну дії договорів оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону.
Без аукціону продовжується договір оренди для дошкільного дитячого садочка «Ромашка».
Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про продовження оренди об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону.
Приміщення по Олімпійський будинок десять А буде продовжено шляхом проведення аукціону.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Ірина Миколаївна.
Дякую.
Про надання статусу дитини-сироти. Теплюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
Обоє батьків батьків не померли, тому надаємо такі статус.
Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини-сироти.
Це по аналогії
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно, рішення також підтримано. Про реєстрацію народження дитини, покинутої у пологовому будинку К Н П Броварська багатопрофільна клінічна лікарня територіальних громад Броварського району Київської області.
Це дитина, яку мама сімнадцятого нуль восьмого покинула в нашій пологовому, в нашому пологовому будинку. Дитина без свідоцтва про народження, ми склали відповідні акти, відповідно після цього орган опіки повинен зареєструвати дитину. Мама відома, тому ми її записуємо свідоцтво про народження, прізвище мами надаємо, надаємо дитину назвали відповідно батькові Олександру.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, одноголосно, рішення підтримано. Дякую, Олег Миколаївна. І про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварської району Київської області в період дії воєнного стану. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту.
Ну, звернувся організатор проведення ярмарки, хоче провести ярмарку шостого, тринадцятого, двадцятого і двадцять сьомого. Але в нас до Дня міста та Дня сіл будуть проходити заходи, тому пропоную внести зміни, оставити шосте і тринадцяте число, без двадцятого і двадцять сьомого.
Ну, оскільки в нас заходи міського характеру, у нас точно двадцятого числа буде все міський забіг.
Ну так.
Це традиційний наш забіг, а заходи по двадцять сьомому числу ще зараз в розробці, і не виключено, що саме ця територія нам знову таки буде потрібна.
Інших пропозицій немає? Зі змінами прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім. Оголошую засідання закритим.
Дякую.